У Покровському соборі зібралися сотні рівнян. першого жовтня православні християни відзначають свято Покрови.
Вже не перший рік ми відзначаємо нарешті за нашим давнім, давнім календарем, за яким жили наші прадіди, давні київські митрополити. І саме першого жовтня ми завжди святкували одне з найбільших наших свят – свято Покрови.
Також першого жовтня відзначають День захисників та захисниць України. Марина Захарчук – офіцер Нацгвардії. Жінка у перші дні повномасштабного вторгнення пішла до лав ен ге у.
Ми повинні розуміти, яка кількість військовослужбовців та й загалом різних силових структур бере участь в звільненні України від окупантів. Ми маємо шанувати пам'ять про полеглих героїв і шанувати тих, хто зараз відстоює нашу землю.
Аби вшанувати полеглих захисників, що загинули у різні часи, до стели пам'яті Героїв Небесної Сотні та Героїв АТО поклали квіти. На подвір'ї Покровського собору військовим вручили нагороди за віддану службу українському народу. Також у Рівному погасили нову поштову марку. Присвячена вона Дню захисників та захисниць. Називається «Під покровом Богородиці». Сьогодні в Україні відзначають ще два свята – вісімдесят другу річницю створення УПА, а також День українського козацтва. Останнє недарма припадає на Покрову, адже для козаків це свято було одним з головних.
Свято Покрови колись вважали особливо козацьким святом. Чому? Тому що козаки були найбільшими захисниками. Сьогодні свято Покрови є особистим святом кожного воїна, який захищає українську землю.
Чотири свята в один день. Для рівнян та гостей міста перше жовтня – визначна дата.
Покрови і захисники, які ну, зараз віддають життя от, за нас. Ми кожен день молимося за них. От, і своєю допомогою, своєю підтримкою ми якось їх так, ну, також підтримуємо.
Захід мав і благодійну мету. Тут організували ярмарок та збирали кошти для українських захисників.
Ми з волонтерського центру Свято-Покровського собору Організовуємо постійні такі виставки своїми руками, своїми руками робимо ярмарки і завдячуємо людям, те, що вони донатять на армію.
Ангелочки даємо людям за кожен донат, хто що. І різні вироби, хто собі що вибере. Те все ми людям даруємо, так як волонтери.
До слова, ці свята вже другий рік поспіль відзначають першого жовтня, адже Православна церква України перейшла на новоюліанський календар. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.